Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Продовжуємо тему котиків. Згадайте, яких котиків дикої природи ви знаєте. Лев, тигр, леопард, пума, рись, каракал та багато-багато інших. А саме про кого з котиків дикої природи ми з вами поговоримо, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Готові? Починаємо! Непроста у нього роль, між звірів він як король, грива жовта золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Леви – це родичі звичайних котиків, тільки набагато більші і сильніші. Ці тварини живуть у великих родинах, які називають прайдами. У прайдах є лев, левиця і левеня. В такій родині левиці здебільшого ходять на полювання та виховують левенят, а леви охороняють територію. Чим більше грива лева, тим він вважається сильнішим. Перед початком роботи пропоную виконати пальчикову гімнастику. Лев й жирафа танцювали і робили різні вправи. Лев крутився вправо й ліво, а жирафа вгору й вниз. Танцювали так старанно й виграли найкращий приз. А зараз пропоную зробити доброго пухнастого лева. Для цього нам знадобиться кольоровий папір жовтого та помаранчевого кольору та зелений картон, клей, ножиці, пензлик, олівець та фломастер чорного кольору і допомога дорослих, які нам допоможуть намалювати шаблони. Беремо жовтий папір та вирізаємо з нього трикутник, коло, два маленькі овала та тоненьку смужечку для хвостика. З помаранчевого паперу вирізаємо два великі кола та маленький трикутник, якому обрізаємо один кут. На зеленому картоні ми будемо створювати нашого лева. Беремо жовтий трикутник та намащуємо його клеєм і приклеюємо на зелений картон. Наступним візьміть два помаранчевих кола та по черзі на кожному зробіть надрізи до середини, так як ви бачите на зображенні. І приклейте коло зверху трикутника.
Тепер візьміть два маленьких жовтих овала і, намастивши овал клеєм, приклейте овали знизу трикутника. Це будуть ніжки нашого лева. Наступне коло помаранчеве намащуємо клеєм та приклеюємо зверху першого кола. Тепер нам знадобиться жовте коло. Намащуємо його клеєм і приклеюємо зверху двох помаранчевих.
А зараз ми намастимо жовту смужечку, яка буде хвостиком нашого лева.
А тепер до жовтої смужечки приклеюємо помаранчевий трикутник з обрізаною вершиною. Пропоную взяти в руку чорний фломастер. Він нам знадобиться для того, щоб намалювати обличчя нашому леву. Намалювавши обличчя леву, ми беремо до рук простий олівець, щоб створити гриву лева пухнастою. Ось такий лев вийшов у мене. На фото ваших левів чекаю в особисті повідомлення. До зустрічі, малята, до побачення!